Вітання від Gidravliks. Пропонуємо найпопулярніші гідроциліндри до тракторів МТЗ, ЮМЗ, Т-40 та навіски сільхозмашин. Ремкомплекти використовуємо італійського виробництва. Перший гідроциліндр навіски сільхозмашин. Чорний – навіска трактора МТЗ та Т-40. Посилений варіант, шток діаметром 50 мм та зелений класичний варіант, діаметр штоку 40 мм. Червоний навіски трактора ЮМЗ з діаметром штоку 50 та 40 мм. Комплектуємо усі гідроциліндри даного асортименту з пальцями. Перед продажем продукція проходить тестування на стенді, надаємо гарантію 12 місяців. Для замовлення номер телефону буде указаний під цим відео. Підписуйтесь, щоб не втратити корисну інформацію. Дякую за увагу!